Усім вітання, друзі, гарного суботнього дня. У нас у дворі, як завжди, не заскучаєш, не засумуєш. Вийшла до всього позазирати, всьому подавати, ось їдять. Тут уже наїлися. <laughs> Малеча десь забрала квочка, пішла грабатися з ними он. Каченятка маленькі, деякі вже втікають від качки самі. Качки пасуться, понаїдаються зерна і все, на бур'яні, на люцерці, на траві, як коли. Підростають поросятка, свинка он позначена, трішки обробляла, тому що дуже е, кусають десь мухи. От, і поросят теж, то мусила трішки поприскати, не знаю, що дасть. Ой, ти маленька, маленька, яка вона, <laughs> яка вона хорошенька. <laughs> Трішки я боялася підходити при ній до поросят, але ні, бачу, вона не, не чіпає, спокійна. Так, голуби на місці. Їм підкинули соняхове насіння, то їм зараз взагалі добре, вони його дуже полюбляють, в нас не було. Гарненька сімейка. Кроленятко годуємо далі. Одненьке, трішки було ось знову втекло, вистрибнуло, але зловили. Фазанята ростуть, точніше не фазанята, а фазанята й дорослі фазани. От, уже линяють самці, гарні робляться. Свинку цю, що не прийняла поросят, продовжуємо годувати. Вона трішки була прихворівша, зараз відійшла. От, напуваємо її ось так з поливалочки завжди. О, бігун, бігунці. Одна самочка десь прибігла. Качки воду як пустити, то люблять прийти покупатися, але у нас не гаряча, тому що дощило за день до цього. Петрусь, як завжди, на сторожі. Он самочка відходить, як тільки заходиш, а, а цей Петрусь так, щоб аж над головою. <laughs> От. Курчатка маленькі кохінхіни є. Десь знову квочечка вилетіла, покинула, то, то залітає до них, то забирає своїх двох і десь іде. От, ось вона з ними, да, ось з ними квочечка, з таких двох водить маленьких кохів. А ось е, тюльпанчик, півник, то забрав собі коху одну. Забрав, та й вже водить. Потрішки вибираю цибулю. Цибуля, ну, гарнюща, гарнюща, такої великої цибулі ще, напевно, жодного року не було. От, оце стільки до дощів вибрала.
То зараз поки що лежить, сохне. Не знаю, чи сьогодні дійду до цибулі, щоб вибирати далі. Десь прогнозують знову дощ, але нам хочеться з'їздити до лісу, то побачимо. Зайшла у садочок подивитися, бачу, вже розпускаються хризантеми. Ось така жовтенька розпустилась, ось ще жовтенькі, тільки меншенька. Ось і ось такі розпускаються вже червоненькі. По другому кругу розцвіла трояндочка. Ось такі у нас справи. Тому і вам, друзі, бажаю всього найкращого, а саме головне – миру.